Нащо переплачувати в ресторані, якщо можна приготувати вдома? Закуска гриби в паніровці. Гриби промиваємо, заливаємо водою та ставимо на вогонь. Після закипання варимо 3 хвилини. Готуємо маринад. Поєднуємо гірчицю та мед, перемішуємо та додаємо до грибів. Залишаємо промаринуватися 10 хвилин. Не забудьте посолити. В ємність вбиваємо 2 яйця, солимо, перчимо, перемішуємо, додаємо молоко і знову перемішуємо. В ємність вливаємо олію та добре нагріваємо. Кожен грибочок спочатку обкручуємо в борошні, потім в яйці, тепер в сухарях і знову в яйці та в сухарях. Коли олія добре нагрілася, вкидаємо гриби та смажимо до золотої скоринки. Приготуємо соус. Поєднуємо сметану, кріп, соєвий соус, видавлюємо часник, солимо, перчимо та все перемішуємо. Ця закуска в саме серце. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Залишаю вам свій інстаграм.